Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні невеличкий відеообзор на шнур від компанії Daiwa J-Braid чотирьохжильний. Придбав я цей шнурочок для ловлі на ультралайт. В моєму випадку це є 0,7 мм товщина, 135 метрів розмотка шнура, 2,6 кг розривна нагрузка. По лібрах це 5,5, а по PE 0,4. Як ви бачите, друзі, знизу великими літерами написано Made in Japan. Надіюсь, це оригінал. Ну що ж, друзі, розпаковуємо, подивимося, що всередині. Таке саме зображення і на шпулі, де намотаний шнур. Так само вказаний діаметр, довжина, кілограми, всі розміри. Упаковку відкладаємо на сторону, а зараз подивимося на сам шнурочок. На перший погляд, шнурок дуже тонесенький. Ззаді тут є така пломба. І легенько відриваємо. І от шнурочок уже у нас в руках. На перший погляд, друзі, шнурок дуже тоненький. Прям такий, як волосочок. І на ощуп круглий. Я постараюся, друзі, зняти вам саму товщину шнура. Складу його так вдвоє, поставлю на руку і ближче до камери підведу, щоб ви побачили, який він дійсно тоненький. Дивіться. Так що шнурочок, друзі, непоганий. Весною буду на нього ловити. Хочу, друзі, ще зробити такий невеличкий експеримент, перевірити шнур на розривну нагрузку. Для того взяв вагу. От, включили її по нулях. Зараз зробимо петельку. Петельку на гачок ваги, затягнемо його. Ну, а другу сторону намотаємо на ручку, для того, щоб не порізати руку. Так, вага по нулях.
Кілограм 600. Шнур обірвався. Обірвався де? На кріпленні біля ручки. Пробуємо ще раз. І побачимо, скільки шнурочок витримає. Кілограм 400. І обірвався знову прямо на гудзі. Так що приблизно розрив приблизно такий до 1,5 кілограма. Тут написано 2,6. Ну, але вага показала меншу вагу розриву. Так що надіюся, що при покльовці крупнішої риби проблем ніяких не буде. Ну що ж, друзі, сьогодні зняв для вас такий невеличкий відеообзор на цей шнурочок від фірми Daiwa. Хто, можливо, його має або рибачив на нього, так напишіть мені коментарі, чи варта уваги цей шнур, чи не вартий. Я по можливості буду іще знімати вам відеообзори на свої катушки риболовні, на спінінгові катушки, на катушки для ловлі карпа. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, миру вам і добра!